Підлітки зараз мріють бути незалежними від обмеженої суми кишенькових грошей, але у пошуках роботи можна натрапити на недоброчесних роботодавців. Як себе захистити від неоплачуваної праці та не потрапити на гачок до шахраїв?
Про всі труднощі пошуків роботи та укладання договору дізнавався журналіст Богдан Котенко.
Часто в юнацькому віці хлопці та дівчата цікавляться можливістю заробітку на різних роботах. Проте постає питання, як правильно оформити відносини, аби не бути ошуканим. З цим питанням ми звернулися до Черкаського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, де пройшов тренінг з питань працевлаштування неповнолітніх.
Директорка центру Ірина Мостова наголошує на важливих аспектах працевлаштування неповнолітніх, зокрема про застосування трудового договору, який є обов'язковим.
По-перше, це буде залежати дуже від того, яка специфіка роботи. Тому що в кожного, якщо це айтішники, в них своя, якщо це юристи, в них своя, якщо це якась комерційна діяльність пов'язана з розповсюдженням, в них абсолютно своя буде, і свої норми, і свої умови. Тому краще спочатку запитати роботодавця, можливо, в них є своя стандартна форма, на яку вони погодяться.
Також запитуємо, чи може підліток працювати на державному підприємстві.
Зазвичай може, якщо це передбачається положенням, тому що в нас є таке розуміння взагалі, як розгалужуються державні підприємства, є державні установи, заклади, як юридичні особи публічного права. Там, скоріш за все, ні, тому що є посадові інструкції, вони затверджені по підпорядкованості наказами вищих органів управління. Якщо їхні посади передбачають посади помічників, посади працівників, наприклад, так вони і прописані, що некваліфікована праця, вони можуть брати, чому ні.
Дмитро має чималий досвід, як заробити на кишенькові. Залюбки розповідає про можливості для своїх однолітків.
Це може бути від роздачі флаєрів до проведення якихось середнього за масштабом заходів. Іноді продаю старі речі, які мені вже не потрібні, але які мають гарний вигляд та, в принципі, можуть використовуватись в побуті. Із останнього просто роздаю флаєри.
Проте, попри досвід, юнак також мав випадки, коли був ошуканий.
Працюю зазвичай з роботодавцями на відстані, тож, звісно, бували випадки, коли мені просто не платили. Давали підробітку в чаті, я її брав, виконував роботу, а після того, як виконав своє завдання, пишу з приводу оплати, а роботодавець просто зник. В таких ситуаціях телефоную на гарячу лінію, намагаюся дізнатися з приводу того, як знайти цю людину, чи можливо повернути мені кошти, хоча б частину оплати за цю роботу. Але такий досвід ніколи не закінчився успішно.
У подібних ситуаціях можна звернутися до Центру надання правової допомоги, де можна проконсультуватись з питання, яке цікавить. Звернутися на консультацію до установи можна будь-яким зі встановлених способів.
Може бути телефоном, у нас є телеграм-чат, боти, у нас повністю Тобто через месенджери, на сайті безоплатної правничої допомоги там є повністю викладена кількість месенджерів, через які до нас можна звернутися, їх і назви, і посилання. Або особисто звернутися в центр, або під час роботи консультаційних пунктів, або під час проведення правопросвітницьких заходів, або може звернутися, просто прийти до центру.
Чимало підлітків прагне заробляти на кишенькові. 16-річна Валерія мала роботу аніматора за контрактом, розповідає про його умови.
Мої батьки підписували згоду на те, що я буду працювати, і також я підписувала, що я згодна на всі умови. У мене був перелік моїх задач, що я маю робити, що є в моїх обов'язках. І також писалося, не було конкретної суми, яка буде виплачуватися мені після роботи, але ми з моїм роботодавцем обговорили її, і потім після закінчення моєї роботи мені її виплатили.
Дмитро має чималий досвід роботи у сфері підробітків, розповідає про роботу за договором.
Таке найчастіше траплялося, якщо на підробітки я відповідаю не тільки за себе та за флаєри, а за форму, апаратуру чи якісь матеріальні речі, тому що я за них несу фінансову відповідальність.
Ніколи не працювала на жодного роботодавця, зазначає 11-класниця Дарина.
Все, що я робила або роблю, це я працюю сама на себе. Я володію французькою мовою на доволі середньому рівні, і зараз я займаюся репетиторством, я вчу людей. Також нещодавно я почала захоплюватись фотографією, та спочатку я набирала портфоліо, а потім вже почала фотографувати теж за гроші.
Незважаючи на вік, дбайте про свої права. Богдан Котенко, Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.